Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати знаменитий торт «П'яна вишня». У нього дуже інтересний та незвичайний смак. Я впевнена, що його любить більшість людей. Готується зовсім нескладно і доволі швидко. В першу чергу потрібно підготувати вишню. До вишень додаю міцний алкоголь. Це може бути коньяк чи ром. Якщо немає ні того, ні того, то можете додати звичайну горілку. Вишні залишаю настоюватись на пару годин. А зараз приступаю до приготування бісквіту. Бажано, щоб яйця були кімнатної температури. Жовтки відділила від білків, до білків додаю дрібку солі та цукор. Цукор всипаю частинами. Білки збила, тепер змішую сухі продукти разом. Всі пропорції я вкажу у відео, а також під відео в описі. До збитих білків по одному додаю жовтки і перемішую на низьких обертах міксером. Звичайно, що бісквіт гарно вдасться, якщо добре збити яйця. Бісквітне тісто замішується дуже швидко, тому духовку потрібно зразу включити розігріватись до 180 градусів. Частинами всипаю борошно, перемішую і додаю олію. Висипаю решта борошна і знову перемішую. Вливаю молоко. Консистенція тіста повинна бути як густа сметана. Тісто зразу викладаю у форму діаметром 23 см. Дно форми застелила пергаментом. Випікаю бісквіт у духовці, розігрітій до 180 градусів, орієнтовно 30 хвилин. Бісквіт готовий, у мене він випікався рівно 30 хвилин. Бісквіт охолодиться до кімнатної температури, бажано його обмотати харчовою плівкою і покласти у холодильник на декілька годин. Бісквіт розрізала на два коржі, а верх бісквіта буде служити начинкою до торта. Масло кімнатної температури збите до побіління. По одній ложці викладаємо згущене молоко і збиваємо.
Крем дуже пухкий, ніжний, ось такий він повинен бути. Повних 3 столових ложки крему відложила наверх торта. До крему додала подріблений бісквіт, вишні і все гарненько перемішала. У розйомну форму поклала корж і пропитую соком з вишень. Гарненько пропитала і викладаю начинку з крему та бісквіту. Рівномірно розправила крем і накриваю другим коржем, який пропитала теж соком. Торт ставлю у холодильник на ніч для стабілізації. Навіть не знаю, чому я цей торт завжди обходила стороною. Коли я його приготувала, я дуже приємно здивована. Він дійсно дуже цікавий, з незрівнянним смаком. Тут дуже поєднується абсолютно все. М'який шоколадний пропитаний бісквіт, тут присутній аромат горілки, плюс велика кількість крему, у якому попадаються кусочки бісквіту і вишня. Ну і, звичайно, все це доповнює зверху ніжний крем, яким я змастила верх торта і посипала какао-порошком. Тож рекомендую і вам приготувати такий же тортик. Всім добра, миру, злагоди!